Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ви зможете продовжити тимчасову непрацездатність у рамках оцінювання функціонування відповідно до змін, які в нас відбулися в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме те, що у нас перестали працювати і функціонувати МСЕКи. Ви мені, до речі, раніше задавали це питання, тож давайте сьогодні його розглянемо. Міністерство охорони здоров'я України надає чіткий алгоритм ваших дій, що робити, якщо ви маєте тимчасову непрацездатність, як її продовжити, коли вам буде встановлена інвалідність. Зараз більш детальніше все вам розповім. Дивіться, якщо ви маєте тривалу тимчасову непрацездатність, то відповідно ви маєте бути направлені на оцінювання з метою того, щоб розуміти, що з вами робити, чи продовжувати тимчасову непрацездатність, чи встановлювати інвалідність, чи ви можете і маєте можливість повернутися до нормального звичного життя. Отже, відповідно до чинного діючого законодавства, лікуючий лікар сформує направлення вас, для вас як для пацієнта на оцінювання в наступних випадках. Якщо тривалість вашої тимчасової непрацездатності безперервно триває протягом ста двадцяти днів або сумарно сто п'ятдесят шість днів у разі перерв між періодами. Якщо у вас е, стійке або необоротне захворювання, е, за якого прогноз лікування не дозволяє очікувати повного одужання. За наявності у пацієнта серйозних медичних інтервенцій або захворювань, передбачених нормативно-правовими актами, та стосується це пацієнтів, які хворіють на туберкульоз. Для пацієнтів з туберкульозом направлення на оцінювання ініціюється після десяти місяців непрацездатності. Як же буде відбуватися сама процедура? Після досягнення зазначених строків, те, що ми говорили, сто двадцять днів безперервно, якщо триває ваша тимчасова непрацездатність, або ж сто п'ятдесят шість днів сумарно, лікуючий лікар аналізує вашу медичну документацію, стан здоров'я, включаючи всі обстеження, аналізи, які здавали, і прогноз. Далі, у разі необхідності визначення подальшої працездатності чи вашого стану здоров'я, лікар ініціює подання електронного направлення на оцінювання експертною командою лікарів.
Команди першочергово розглядають такі справи, вивчають медичні документи, анамнез, всі обстеження, аналізи і прогноз вашого захворювання. За результатами оцінювання експертна команда лікарів прийме одне з наступних рішень. Перше, вам буде встановлено встановлення інвалідності, якщо стан вашого здоров'я не дозволяє відновити працездатність, тоді буде мова йти про встановлення інвалідності. Якщо ж є позитивний прогноз на ваше відновлення, то вам продовжать строк тимчасової непрацездатності. І завершення строку тимчасової непрацездатності, якщо немає підстав для подальшого продовження. От так о, буде продовжуватися тимчасова непрацездатність у рамках оцінювання функціонування, у рамках того, що з січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас вже не працюють МСЕКи.